Розділ четвертий. Пеппі влаштовує урок запитань і відповідей. Одного дня довгі, чудові канікули скінчилися, і Томі з Анікою знов почали ходити до школи. Пеппі й далі вважала, що вона вчена і без школи, тому вирішила, що ноги їй там не буде, хіба що їй колись до смерті закортить довідатися, як пишуться слова «морська короба». Але я ще ніколи не хворіла на морську хворобу, то поки що проживу і не знаючи цього. А якщо я справді колись захворію на неї, то навряд чи захочу знати, як вона пишеться. В мене буде інший клопіт. До того ж, у тебе ніколи й не буде морської хвороби, сказав Томі. І це була правда. Пеппі довго плавала по морях, поки її тато став негритянським королем. А сама вона оселилася у віллі Хованка. Але в неї ні разу не було морської хвороби. Часом задля розваги Пеппі їздила на коні забирати Томі й Аніку додому після уроків. Томі й Аніка були раді, бо дуже любили їздити верхи. Та й не кожен учень мав змогу вертатися додому зі школи верхи на коні. «Слухай, Пеппі, приїдь сьогодні по нас після обіду», – попросив якось Томі, коли вони з Анікою прибігли зі школи снідати на велику перерву. «А й справді, приїдь», – сказала Аніка, – «бо сьогодні панна Русенблюм роздаватиме подарунки слухняним і пильним учням». Панна Русенблюм, багата стара дама, що мешкала в тому містечку, хоч і трусилася над своїми грішми, але все-таки раз на півріччя приходила до школи і роздавала учням подарунки. Щоправда, не всім, о ні. Їх отримували тільки дуже слухняні й дуже пильні діти. А щоб переконатися, хто справді слухняний і пильний, панна Русенблюм спершу влаштовувала дітям довгі іспити, а вже потім роздавала подарунки. Тому всі школярі в містечку завжди тремтіли перед нею.
Бо як тільки їм треба було вчити вдома уроки, а їх вабило щось інше, приємніше, їхні мама або тато казали: «Не забувай про панну Русенблюм». І таки було дуже соромно того дня, коли панна Русенблюм відвідувала школу, вернутися додому до своїх батьків і молодших сестер та братів з порожніми руками. Не принести бодай монетки, якщо вже не торбинки цукерок чи штанців. Так, штанців, бо панна Русенблюм дарувала убогим дітям і одяг. Але навіть найубогішій дитині дарма було сподіватися подарунка, якщо вона не могла відповісти на запитання пани Русенблюм. Наприклад, скільки в кілометрі сантиметрів? Тому й не дивно, що всі діти в містечку жили в щоденному страху перед старою дамою. А ще вони боялися її юшки. Справа в тому, що панна Русенблюм загадувала важити й міряти на зріст усіх дітей, щоб побачити, чи серед них немає надто худих і вутлих, яким начебто вдома дають замало їсти. І всім тим худим, вутлим дітям потім доводилося на великій перерві ходити до панни Русенблюм, де їм давали по цілій тарілці юшки. Це було б чудово, якби в ту юшку не сипали стільки якихось поганих крупів. Від них аж рот злипався. Сьогодні якраз був той день, коли панна Русенблюм мала завітати до школи. Уроки закінчилися раніше, і всіх дітей зібрали на шкільному подвір'ї. Посеред подвір'я стояв стіл, а біля нього сиділа панна Русенблюм. На допомогу їй дали двох писарів, що записували всі відомості про дітей. Скільки вони важать, як відповідають на запитання, чи вони вбогі і потребують одягу, яка в них оцінка з поведінки, чи мають вони вдома братів і сестер, яким теж треба одягу, ну і все інше, що хотіла знати панна Русенблюм. На столі перед нею стояла скринька з грішми. Лежали цілі купи торбинок із цукерками, трикотажних штанців, шкарпеток і вовняних штанів.
Діти, станьте в ряди, крикнула панна Русенблюм. У перший ті, в кого немає вдома братів і сестер. У другий ті, хто має одного брата чи сестру, або двох. А в третій ті, хто має їх більше, як двох. Панна Русенблюм любила в усьому лад. Та й справедливо, що діти, які мали вдома багато братів і сестер, отримували більше торбинки цукерків, ніж ті, хто був у батьків сам. І ось почався іспит. Ох, як тремтіли бідолашні діти! Бо ті, що не змогли відповісти пані Русенблюм, спершу мусили ганебно стояти в кутку, а тоді йти додому без жодної цукерки для своїх менших братів і сестер. Томі й Аніка були добрими учнями, а однаково бант у Аніки тремтів. Так вона хвилювалася. А Томі, чим ближче надходила його черга, тим ставав блідіший. І саме тоді, коли він мав відповідати в ряду, де стояли діти без братів і сестер, почався якийсь рух. Хтось настійливо проштовхувався наперед, і це був не хто інший, як Пеппі. Вона відсторонила дітей біля столу і підійшла просто до панни Русенблюм. Вибач, але я спізнилася, мовила Пеппі. І не знаю, в котрому ряду стоять ті, в кого немає 14 братів і сестер, з яких 13 малі башкетники. Панна Русенблюм глянула на неї дуже невдоволено. Стій тим часом тут, мовила вона. Та мені чомусь здається, що скоро ти перейдеш до тих, хто ганебно стоять у кутку. Писарі записали прізвище Пеппі, зважили її, щоб побачити, чи їй потрібна юшка. Проте виявилося, що для дармової юшки Пеппі треба було важити на 2 кілограми менше. Юшки ти не отримаєш, суворо мовила пані Русенблюм. Щастить часом людям, сказала Пеппі. Тепер ще, аби якось спекатися ласощів і штанців, можна було б жити.
Панна Русенблюм не слухала її. Вона шукала в читанці якихось важких слів, щоб спитати в Пеппі, як вони пишуться. Слухай-но, дитино, нарешті озвалася вона. Скажи мені, як ти напишеш морська хвороба? Залюбки скажу, відповіла Пеппі. Мо, р, с, к, а, х, о, р, о, б, а. Та невже? Мовила панна Русенблюм. А ось у читанці оці слова написані зовсім інакше. Дуже добре, що ти хоч знати маєш, як саме їх пишуть, мовила Пеппі. Я ці слова завжди так писала, і ніякого лиха мені від того не було. Запишіть це, наказала писарям панна Русенблюм і грізно стулила губи. Так, запишіть, мовила Пеппі. І догляньте, щоб у читанках якомога швидше виправили ці слова. Ну, дитино, повела далі панна Русенблюм, а тепер скажи мені таке. Коли помер Карл XII? Ой, а він також помер, вигукнула Пеппі. Просто біда. Скільки тепер помирає людей. А я була певна, що він ніколи не помре, якщо не намочить ноги. Запишіть це, крижаним голосом сказала писарям панна Русенблюм. А як же, неодмінно запишіть, мовила Пеппі. А ще запишіть, що як намочиш ноги, добре зразу ж поставити п'явки і випити перед сном теплого гасу. Він також дуже допомагає. Панна Русенблюм похитала головою. Чому в коня кутні зуби горбкуваті? Спитала вона. Хм-хм-хм. А ти певна, що вони горбкуваті? Задумливо спитала Пеппі. А втім, ти можеш спитати в самого коня. Він стоїть он там, додала вона, показуючи на свого коня, прив'язаного до дерева, і вдоволено засміялася.
Як добре, що я його привела. А то б ти, мабуть, ніколи б не дізналася, чому в нього кутні зуби горбкуваті. Бо я, щиро казати, не маю про це ніякого уявлення. І питатися в коня теж не хочу.
Продовження буде.